Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Toyota Corolla. Автомобіль у нас у седані у синьому кольорі 2008 року випуску з 1,6 бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає темний текстильний салон, сидіння в дуже гарному стані, не просиджені, не подерті. Регулюються вони у нас механічно. Також у нас тут повний пакет електросклопідйомників, регулювання електродзеркал. 198 тисяч пробігу у нас в автомобілі, присутнє мультикермо, присутній круїз-контроль. У нас тут робот встановлений, однозонний клімат-контроль, хороша мультимедіа. Автомобіль в хорошому, насправді, досить збереженому стані. Позаду у нас також темні текстильні сидіння, електросклопідйомники. Автівка купувалася в офіційного дилера. В Україні у неї два власники, є незначні протертості по кузову. Також у нас тут парктроніки задні. Автівка по сей день обслуговується на офіційному дилері, відповідно, є всі записи про обслуговування. Мастило останній раз замінювалося 4 тисячі тому, ходова без ніяких нарікань. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь, місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.